Доброго дня! Мене звуть Сергій, головний інженер компанії MDS. В нашому сервісному центрі ми ремонтуємо наконечники різних брендів, різних типів. І дуже часто клієнти звертаються до нас з питанням, яке мастило краще використовувати, чим одне гірше від іншого. Розглянемо отаке мастило. Це мастило мінеральне, воно розливне, продається в такій ємності і заливається в машини для змащення. Машина для змащення працює за определеним алгоритмом. Вона порційонно дозує ту кількість мастила, яка потрібна, прокручує, продуває наконечники. І ті клієнти, які використовують машини для змащення та мінеральні мастила або ж синтетичні, їхній інструмент досить гарно виглядає всередині, коли ми його розбираємо, він завжди чистий. І ресурс таких наконечників досить непоганий. Якщо у вас виникли якісь питання з приводу даного типу мастила, ви можете звернутися до наших менеджерів, вони вас проконсультують, запропонують варіанти. Також є машини для змащення, наконечники і все, що вам потрібно. В нашому сервісному центрі ми ремонтуємо всі наконечники любих типів брендів. Є різні варіанти по ціновій політиці. Підберемо для вас найкращий варіант.